Вірш на сьогодні друге Паралипоменон, двадцята глава, п'ятнадцятий вірш. Бо не ваша це війна, а Божа. Читаємо значення. Моав, Амов, Аммон і горяни з гори Сеїр сформували змову знищити Божі завітуючі людей. І у виконанні тієї змови вирушили на Єрусалим. Йосафат на чолі Божих людей отримав поучення від Господа, що він, що він мусив чинити. Ворог значно переважав численністю ізраїльтян і був вповні окружений до війни. Бог запевнив Йосафата, ізраїльтян і інших з ним, що вони не мали причини боятись ворога, бо битва є Божа. Що задача ізраїльтян була одважно виступити і стринути ворога. І як вони йшли співати хвалення Єгові, тоді Бог воював за них. І ворог був цілковито знищений. Це був взірець Божої неграничної сили, ужитої на користь тих, що люблять Бога і послушні Йому. Таким чином Єгова предсказав те, що, що прийде у битві Армагеддон на користь його людей. Чи ви віруєте цьому? Тоді поводіться згідно із цим. Коментар взятий з Вартової башти за перше число, перший місяць, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. І так текст значення його свідкує нам про ті обітниці, котрі прибули в цьому часі до виконання в реальності. І єдина тільки Божа організація може бачити сповнення цієї, цієї обітниці.
Іменно та Божа організація, котра зрозуміла завершаючу працю діла Царства Божого на землі. На той час, коли писалася пророча картина про битву Армагеддон, ми бачимо, що там напали три держави – Амони, Моаби і жителі Сеїр. Представляється Амони, Моаби і жителі гори Сеїр на релігію, політику і комерцію, котра зробила змову, починаючи від приходу Ісуса Христа в храм з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Ця змова диявольської організації при помощі релігії, політики і комерції змовлялася знищити Божий нарід, подібно як ті Амони, Моаби, жителі Сеїр, напали на Юдину землю, хотіли знищити той нарід, котрий воздвіг тоді там, на Йосафатовій долині, у Юдиній землі, воздвіг чисте поклонення Богу. Свідоцтво Святого Письма свідкує нам. І що сталося там із тими змовниками, котрі виступали проти Бога Єгови і Божого керівництва, яке він розпространяв тоді через Йосафата? Бо іменно Йосафат на чолі із Божими слугами, юдеями, котрі признавали єдино тільки чисто Слово Боже, прикази Божі, волю Божу. Тож, коли вони рушили проти цього Богом вибраного народу, тут сказано у змові проти Єрусалиму, буквально. Но ми бачимо, що Єгова збудував Єрусалим духовний, бо буквально і представляв на духовний Єрусалим, котрий в початку по духу вибраний був Духом Божим. І керований був до тих пор, поки Єрусалим або жиди слухалися Божого голосу, Божого порядку. А оскільки вони відмовилися слухати, то вони вже не являються Божим народом, вони увійшли вже в одну змову з політикою і комерцією, і приєднуються всі ці сьогоднішні єрусалимці, всі жиди сьогодні до релігії.
А релігія – це є демонське служення, котре започатковано було ще від Вавилону. Тому зазначено є тут, що Йосафат на чолі з Божими, з Божих людей отримав поучення від Господа, що він мусив чинити. Зауважаємо, цей приказ це стоїть пророчий образ, що мусить робити цей нарід, котрий в даний час бачить змову, розуміє цю змову, котра була змовна і зібрана воювати проти Бога Єгови Ісуса Христа більше Йосафата. І, як зазначено, як на той час, так і на цей час ворога було, каже, значно переважаюче число, численність тих ізраїльтянів або цих змовників сьогодні, котрі увійшли в один гурт, нищити діло Боже, і замість того збудованого Богом храму, що Бог зготував для свого Сина Ісуса Христа, сьогодні вони ще будують якісь чучела, сміховисько перед жителями землі. І весь народ звертає увагу, що це вже йде будівництво Божого храму. Божий храм збудований і зібраний вже у Божий храм, як зазначено, Господь на небесах поставив храм свій, і церква його перебуває з ним. Тобто від днів апостолів і до цього часу Бог вибрав вже то число церкви. Тому сказано, оскільки ворога число перевагає Божого народу, Божого народу є маленька горсточка, то змовники рахували, що раз вони виступля знищити, то у них буде успіх, того, що їх велике число. Однако Бог Єгова, як тоді Йосафатові, так тепер більшому Йосафату Ісусу Христу і у значенню тим юдеям, тим людям, котрі представляли на людей доброї волі, котрі зрозуміли Божий замір і стали по його стороні, то Бог для них сказав: не бійтесь, це, що вони зробили змову і таке велике число згуртувалося воювати проти Бога. Бог сказав: не бійтесь, бо битва це є Божа, а не людська. Но у цей час, коли дано це повідомлення, то погляньте, Йосафат і юдеї вооружалися в зброю якусь, чи зібрані були, і, вертаючись із храму, з запевненням Божим, що це не ваша війна, а Божа, получають приказ: співайте пісню побіди, славте Господа вовек милость Його. Як про це свідкує друга книга Паралипоменон, двадцята глава. І коли Бог дав цей приказ Йосафатові і юдеям співати пісню, то з тої точки часу між Амоном і Моаби, жителі Сеїр, піднялось непорозуміння. Захвачували контролювати цілою юдейською землею, але замість того, щоб захватити і поділити ту землю між собою, то вони почали вбивати один одного. Ось таке їхнє керівництво тоді й тепер. Для нас, від імені Бога Єгови, для Божої організації поступив приказ після двохтисячного року, в дню Його слави, коли розпочалися епохальні зміни, Єгова це об'явив для своєї організації, щоби по пророцтву співати пісню похвально славити Господа вовек милость Його. Між сьогоднішніми Амоном і Моаби, жителі Сеїр, між сьогоднішньою релігією, політикою і комерцією, що піднялося? Замішання. Що ми бачили на Майдані сталося? Назвали, що там погибла Небесна Сотня. Це так, брехуни. Нацепили людям вірити, що там сотня, там багато більше. Знищені були лише не небесні вони стали, а, як сказано, із землі взяти, з пороху взяти, в порох возвращаються. А релігійні проводарі втлумачили людям в голову, що ніби, якщо вони воювали під командою сьогоднішніх Амонів, Моабів, жителів Росії, сьогоднішньої релігії, політики і комерції, та вони ніби в небо йдуть. Не в небо, а як сказано в пророка Еклезіаста.
Що живі знають, що вмруть, а мертві нічого не тямлять. Вони повернулися в порох земний, з котрого були сотворені. Тому Єгова Бог тут для своєї організації дав приказ після двохтисячного року. Цей приказ поступив в Божій організації від імені Церкви Христової через остаток видимій частині Божої організації приступити до співу пісні хвали, славити Господа, вовік милость Його, пісня побіди. Хоч ворог ще стоїть, або тоді стояв ще на ногах, але вже ця пісня співалася. І коли початок пісні почався, там початок і замішання почалося. І так після двохтисячного року погляньте на фізичні факти. Після того, коли Богом вибраний нарід при помощі Божого керівництва через клясу остатка получив приказ приєднатися до небесного хору, співати пісню побіди, сил Єгови над силами ворога, куди прибули всі пророцтва, котрі повідомляли про Армагеддон. Як битва в біблійні часи происходила, чи то з Мойсеєм, коли фараон піднявся взяти контроль, завернути їх в полон, то вірні під Божим керівництвом співають пісню на березі, а єгиптяни тонуть. Так само і коли проти Ісуса Навіна виступили. Ісус Навін із своїм військом співає побіда сил Єгови над силами ворога, а ворог прийшов у замішання, і стіни Єрихонські рушили, і город був спалений. Ну і багато інших пророчих картин нам свідкують, що коли армія Гедеонова теж малочислена приєдналася до обітниць Божих, котрі Бог дав тоді Гедеонові, що ти побідиш ворога і йди проти нього, не бійся, то коли тільки пішов похід Гедеон і підійшов близько до стану Мадіамського, мадіатяни прийшли в замішання. Отже, коли близько підійшла диявольська організація до знищення, а Божий народ підведений до цього часу на підставі пророцтва бачити, що всі змовники, котрі торжествували через те, що їх велика товпа зібралася, але вже не одна ідея, не один закон не стоїть в цій товпі, ні Божий, ні людський.
То це для нас показано було, був, як зазначено тут словами, <clears throat> що коли виступ пішов проти ворога і зустрітися з ворогом, і вони йшли і співали пісню хвали Єгові, тоді Бог воював за них, і ворог був цілковито знищений. Це був взірець Божої неограниченої сили, сили, ужитої на користь тих, що люблять Бога і послушні Богу. То послушні Богу побачили, до чого ворог прийшов, коли сміло під керівництвом Божим, під приказом Божим, Божий народ виконував волю заміру Божого. Співав напроти ворога пісню побіди. Так сьогодні ми наперед почали повідомляти після двохтисячного року про завершаючу працю діла Царства Божого на землі, про те, що прийшов кінець демонському правлінню, настає час епохальних змін. І Ісус Христос, Цар, буде воювати із ворогом. Тому сказано, що послушні, получивши приказ від Бога співати пісню побіди «Славте Господа век милость Його», то ворог в той час прийшов в замішання. Таким чином Єгова предсказав те, що прийде в битві Армагеддон на користь його людей. Питання стоїть. Чи ви вірите, що тоді так сталося і тепер так сталося точно так, як записано в пророцтві, де коли Бог сказав, не ваша це війна, а Божа, то обставини круто змінилися. І ворог своєю товпою, замість того, щоб зайняти землю і тішитися нею, бо там земля була доведена, іменно чисте поклонення устроєно, і земля доведена до азис, до райського, азис, що значить райське положення, подібно як у раю було. Чистота і святість служення Богу. То вони тоді, коли напали, вони одержали від Бога той удар у їхні мозга, що їхні мозга керували тільки бити один одного. Тоді Єгова показав факт своєї всевишності, що він до певної точки допускає ворога, щоб ворог своїми руками нищив себе. Так стоїть і сьогодні. І тому й нас запитано, чи ви вірите цьому? Тоді поведіться згідно із цим пророцтвом.
Співайте пісню побіди в цей час, коли ворог прийшов у замішання і побивають один одного. І чим громче вони, і чим ближче вони, і чим громче співали пісню «Славте Господа, век милость Його», тим сильніше ворог побивав друг друга. Так і сьогодні. Чим сильніше ми віримо в цю побіду по пророцтву, тим більше Єгова показує виконання свого заміру в реальному фізичному факті перед нашими і вашими очима. Це текст ізучення.